Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі про головні події. Стан преси в Криму. ЗМІ не поспішають змінювати реєстрацію. Запастися свічками. Українці готуються до відключень електроенергії. Правду не приховати. Що розказують дітям про війну на Сході. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» звернулося до СБУ з приводу продажу українськими силовими відомствами зброї під час протистояння з Росією. Злочини були здійснені високопосадовцями Міноборони, Укроборонпрому тощо. Про це повідомила лідер партії Юлія Тимошенко. За її даними, які, за її словами, отримані від працівників Укроборонпрому, контракти на продаж за кордон бойової техніки готуються і зараз, зокрема в Нігерію, танків Т-72 і бронетранспортерів БТР-4Е. При цьому Тимошенко підкреслила, що цей злочин кваліфікується як державна зрада за рахунок ослаблення оборони країни.
За час ведення військової агресії Росії проти України продано 35 тисяч 900 автоматів АКМ, 1237 гранатометів, майже 5 тисяч авіаційних ракет, 60 противотанкових ракетних комплексів «Фагот». Крім того, також продано 10 БТРів, 23 безпілотники «Рейс». Окрім того, 10 тисяч касок та 2 вертольоти Мі-8.
Українським МВС завершено досудове розслідування за фактами масових заворушень 2 травня в Одесі, внаслідок яких загинуло 48 людей і близько 2,5 сотень отримали тілесні ушкодження. Матеріали кримінального провадження стосовно 24 осіб будуть передані до суду після ознайомлення підозрюваних та їх захисників із обвинуваченнями. У той же час в МВС запевняють, що розслідування подій на Куликовому полі та в Одеському будинку профспілок продовжиться. Зокрема, низка осіб оголошена в розшук.
9 осіб, серед яких є організатори та активні учасники масових заворушень в Одесі, оголошено у розшук. Тривають розшукові заходи по встановленню їх місцеперебування. Досудове розслідування стосовно розшукуваних осіб, а також щодо осіб, які обґрунтовано підозрюються в масових заворушеннях на Куликовому полі та будинку профспілок, продовжується. Для того, щоб було зрозуміло, наразі закінчено Слідчі дії щодо безпосередньо подій на вулиці Грецькій, Грецькій площі, а щодо подій безпосередньо в будинку профспілок і того, що там трапилось, слідство знаходиться на завершальному етапі, і також уже найближчим часом підозрювані будуть ознайомлені з матеріалами слідства, після чого справа буде передана до суду.
Звільніть Тимофія Нагорного. З такою вимогою прийшли під посольство Росії в Києві друзі та родичі українського продюсера. Марш миру в Москві для українського продюсера та громадського активіста закінчився ув'язненням. Чи достукались активісти до російських дипломатів і що наразі з Нагорним? Дивіться далі.
Тимофія Нагорного заарештували ще 21 вересня після маршу миру в Москві. Сьогодні спливає п'ятиденний термін тримання під вартою, який встановив суд. Проте зв'язку з активістом немає й досі, як і будь-яких відповідей від російської сторони.
В тех беспределах, которые там происходили, я с уверенностью вам могу сказать, что он не принимал никакого участия. Вот после Марша мира связь с ним прервалась. Все, ни у его помощника, ни у него связи нет.
Как бы его пригласили на какую-то или пресс-конференцию, или еще что-то, и все оборвалось. Ни связи, ни это, его арестовали и увели.
Причину ув'язнення Нагорного не знають навіть друзі, можуть лише здогадуватись.
По допомозі людям, які сьогодні страждають в Донбасі. Він робить надзвичайно велику роботу в цьому напрямку. І, видно, комусь це надзвичайно не подобається.
Есть одна из версий, что одной из причин задержания стало то, что он якобы там шел в вышиванке. Но давайте сделаем предложение российскому посольству. Если вы считаете, что наша национальная одежда вам не подходит, нам не подходит ваша одежда. И поэтому предложим посольству голыми ходить на работу.
До крайнощів не дійшло. Активісти лише хотіли дізнатися від російської сторони бодай якусь інформацію про свого побратима. Однак двері посольства так і не відчинились. Окрім активної волонтерської та антивоєнної діяльності, Нагорного пов'язують з персоною Андрія Макаревича. Музикант наразі перебуває у немилості російської влади, оскільки засуджує військову агресію до України.
С Макаревичем, конечно, связано, потому как он проводил концерт в Святогорске, в Славянске. И гонения, которые делают Россия на Украину, тоже ж связаны, они друзья между собой.
Родичі та друзі Тимофія Нагорного щиро вірять у його звільнення з-під варти. Інакше обіцяють, будуть частіше навідуватись до російського дипломатичного представництва. Анастасія Струшко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У Криму малюки можуть залишитися без молочних продуктів. З 1 січня наступного року може бути розформована унікальна в Криму дитяча молочна кухня. Цьогоріч їй виповнилося 55 років. Чого можуть позбавити підростаюче покоління? Дивіться далі. Популярные крымские новостные сайты опубликовали информацию о том, что с 1 января следующего года единственная в Крыму детская молочная кухня может быть закрыта. Первоисточником этой информации стал провластный интернет-портал «Крымское информационное агентство», который сослался на слова заведующей молочной кухней Славу Катушенко. По ее данным, после посещения представителями Министерства здравоохранения Крыма Санкт-Петербурга им было рекомендовано расформировать учреждение.
В Москве и Санкт-Петербурге молочных кухонь нет. Их переформировали в раздаточные пункты, где дважды в неделю выдают не натуральное питание, а заводское фирмы «Агуша». Срок годности такой продукции 5 дней. Очевидно, она с консервантами, тогда как наша хранится не более 1,5 суток.
Интересно, что после того, как эта информация облетела весь полуостров, на следующий день заведующая резко отказалась от своих слов.
Официальных документов нет. Все, кто звонили, я всем об этом говорила. Понапечатали такое, что просто на голову не натянешь.
В свою очередь, главврач Центра первичной медико-санитарной помощи номер 3 города Симферополя Лариса Семенова, курирующая молочную кухню со стороны Управления охраны здоровья города, согласилась ответить на вопросы журналистов. Однако также стала отказываться от своих слов. Еще 24 сентября главврач говорила так.
Мы ищем механизмы сохранения молочной кухни в Симферополе в том виде, каком она есть сейчас, и просим власть помочь в этом. На мой взгляд, симферопольскую кухню логично было бы финансировать из республиканского бюджета.
Но уже на следующий день после того, как информация о закрытии уникального учреждения получила резонанс в СМИ, Лариса Семенова не только перестала подтверждать информацию однодневной давности, но и заявила обратное.
Никто не собирается закрывать. Более того, на 2015 год в бюджете предусмотрено финансирование как было молочной кухни, так и на сегодняшний день. Как было, так и будет.
Сейчас в молочной кухне Симферополя производится и реализуется 16 наименований натуральной молочной продукции для детей до 3 лет. Ежемесячно раздается 6 тысяч порций, а в год их количество достигает 2 миллионов. Молочная кухня обеспечивает своей продукцией и детские больницы.
У нас молочная кухня, значит, она одна единственная, и к ней, конечно, пристальное внимание. В основном эта продукция предназначена для социально, ну, малообеспеченных слоев населения, потому что Детские смеси, ну, вы знаете, если покупать в порошковом виде, то они очень дорогие, импортные смеси.
Кто же заставил резко отказаться от своих слов заведующую молочной кухней и главврача Центра первичной медико-санитарной помощи, которые всего за день до возмущения крымской общественности по поводу закрытия молочной кухни сообщали совсем другую информацию, остается загадкой. Закроют кухню или нет и останутся ли маленькие крымчане без натуральной молочной продукции, станет известно совсем скоро, в начале 2015 года. Николай Резник, Екатерина Лысенко, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Крым. Навесні цього року самопроголошена кримська влада заявила, що всім ЗМІ, котрі здійснюють свою діяльність на території півострова, до кінця 2014-го потрібно перереєструватися відповідно до законодавства Російської Федерації. Залишилося всього 3 місяці, але оформляти документи ніхто не поспішає. В классификациях СМИ, принятых в Украине и России, есть различия. Чиновники Крыма ждут всеобщей добровольной регистрации в соответствии с российским законодательством. Глава Роскомнадзора призывает представителей СМИ ускорить процесс и завершить регистрацию до конца года. Но из более чем 3000 крымских СМИ, официально зарегистрированных украинскими органами на территории Крыма, только 42 подали документы в Роскомнадзор.
Это очень мало, около 1%. До конца переходного периода остается 3 месяца, поэтому призываем озаботиться регистрацией сейчас. Нас очень волнует вопрос регистрации СМИ в Крыму. Пока нет ажиотажа, нужно, чтобы процесс регистрации СМИ активизировался.
Крымская ассоциация интернет-журналистов считает возникновение данной ситуации следствием нескольких факторов.
На медиарынке Крыма было зарегистрировано множество СМИ-пустышек, то есть таких, которые фактически не работали и существовали только на бумаге. Прежде всего это касается печатных изданий. Такие СМИ составляли большую часть в Крыму. Поэтому сегодня, когда возникла потребность ревизии, эти мертвые СМИ не отозвались. С другой стороны, интернет-СМИ не регистрируются, так как могут себе это позволить. Есть такие СМИ, которые не уверены, что будут продолжать работу на полуострове из-за того, что это элементарно может быть опасно. Кроме того, отдельным оппозиционным ресурсам работать просто не дадут.
Например, крымское интернет-издание «События Крыма» перерегистрироваться по российским правилам не собирается, так как считает себя украинским, а не российским субъектом.
Мы остаемся интернет-СМИ Украины и потому не видим смысла в получении российской регистрации. Хотя портал появился именно в Крыму, сегодня его основатели расширили свою деятельность на Днепропетровскую область, где работает портал «События Днепропетровска». Таким образом, «События Крыма» – это лишь составляющая украинской сети, и работает она по украинскому законодательству.
Редактор считает, что интернет-журналистам, которые пишут о Крыме, территориально находясь в другом месте, оформляться как российские СМИ нет смысла. Гораздо сложнее дела обстоят у газет, радио и телевидения. Поэтому им при желании продолжать работу на полуострове все-таки придется оформлять документы.
Тогда возникает вопрос, что мы считаем украинским СМИ, работающим на территории Крыма? Уже несколько редакций, включая нашу, на территории Крыма физически не присутствуют и не работают.
Крымские журналисты также опасаются, что в новых условиях проблемы могут появиться как раз в случае официальной регистрации, потому как это будет означать контроль за деятельностью средств массовой информации. Николай Резник, Екатерина Лысенко, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Крым. Понад 1 мільярд гривень заборгували своїм працівникам підприємства, підпорядковані органам виконавчої влади України. Про це розповіла міністр соціальної політики Людмила Денисова. За її словами, сума боргу збільшується і з початку року зросла на 48%. Так, наприклад, борг перед працівниками збанкрутілої у 2012-му авіакомпанії «Аеросвіт» Ігоря Коломойського становить понад 116 мільйонів гривень. Рішенням суду на компанію накладено штраф, але у порівнянні з сумою боргу він мізерний і складає 10 тисяч гривень.
Чому власник не відповідає? Чому 116 мільйонів, так як заборгували, так нічого нікому не віддають? 10 тисяч штрафу. Що прокуратура? Чому не оскаржувала таке рішення? Тобто якось у нас виходить, що ми тут побалакали з вами, розійшли, заплакали. Ніхто, ми нічого не можемо вирішити.
Тут всі стидаються назвати власника авіакомпанії «Аеросвіт». Я назву. Пан Коломойський прямим чином відноситься, має відношення до авіакомпанії «Аеросвіт». Ви всі це чудово знаєте, але чомусь боїтеся сказати.
Угорщина зупинила реверс газу в Україну на невизначений термін. Угорський монополіст попередив про це українську сторону за годину до зупинки постачання блакитного палива. Рішення пояснили різким збільшенням попиту на газ у населення Угорщини у зв'язку зі зниженням температури повітря. Наразі ж у Будапешті плюс 15. Після початку опалювального сезону потреби угорських споживачів, вочевидь, зменшуватися не будуть, і угорський оператор може використати це як підставу для блокування реверсу газу в Україну. У НАК «Нафтогазі» наголошують, що припинення транспортування газу сталося після зустрічі голови правління російського «Газпрому» Олексія Міллера та прем'єра Угорщини Віктора Орбана, яка відбулася 22 вересня. У цей же час поставки реверсного газу до України через Словаччину досягли максимуму з початку вересня. Про це свідчать дані оператора словацької газотранспортної системи. Цього тижня Україна отримувала зі Словаччини в середньому 26,8 мільйони кубометрів газу щодоби. В той час, як раніше, постачання становили від 22 до 26 мільйонів кубометрів за максимальних технічних можливостей у 27.
Раніше аналітики компанії Morgan Stanley цього місяця заявляли, що Україна може обійтися без поставок російського газу в цьогорічний опалювальний сезон за умови збереження реверсу з ЄС. Українцям доведеться запасатися свічками і готуватися до холодної зими. Попри обнадійливі заяви «Київенерго», електроенергію таки будуть відключати. Експерти заявляють, що наразі запаси вугілля на теплоелектростанціях вдвічі менші, ніж були торік. Тому може запрацювати постанова про надзвичайний стан в енергетиці. Саме вона дозволяє обмежувати поставки електропостачання населенню.
Відключення електроенергії, яке ми от побачили зараз, і в Києві, і в Київській області, в Черкасах, в Харківській області, це є таким, я би так сказав, тестовим режимом зими. Просто взимку, скоріше за все, ми зіткнемося з тим, що такі проблеми будуть у всіх регіонах України.
Дитинство має бути безтурботним, однак і від реалій не втечеш. Коли в країні йде війна, діти запитують, що відбувається і коли війна скінчиться. Експерти радять, як допомогти адаптуватися малечі до несприятливої ситуації. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
А я приехала из Луганска, потому что там у меня уже война.
А ты хочешь домой обратно?
Да. Я тоже из Луганска. И я из Луганска.
Ці діти не з чуток знають, що таке війна, вибухи та військова техніка на вулицях міста. Цю малечу ми знімали на початку серпня, коли в Луганську точились бойові дії. Перебувати у місті було вкрай небезпечно. Разом з батьками вони переїхали до столиці. Тут створити сприятливі умови для життя, організувати центри навчання та дозвілля намагаються і батьки, і волонтери.
Точно так же с детками приехала, у меня трое деток, я их привела в этот же клуб, ну и вот осталось здесь, собственно говоря, просто помогать, потому что те мамы, которые приезжие, кто-то пытается найти работу, то есть детей надо куда-то девать. Ну, иногда к нам присоединяются другие мамы, мы ходим на прогулки, то есть программа достаточно насыщенная. У деток тут и мастер-классы, со старшими детками занимается психолог.
Олена Карагодіна – психолог. Вона була учасником програми, мета якої – допомогти дітям переселенців адаптуватися в нових умовах. Радить не приховувати, а дозовано розповідати дітям про події в Україні.
В деяких таборах, де ми були, персонал цього табору таку дуже займав цікаву позицію. Вони зовсім не обговорювали з дітьми те, що відбувається у них вдома. У них було певне табу на цю тему. Ми про це не говоримо, ніби цього нема. Я вважаю, що це неправильна позиція, оскільки для того, щоб пережити цю позицію, потрібно навчитись її проговорювати.
Спеціалісти наголошують на тенденції. Чим відкритіше спілкування всередині родини, тим легше дитина адаптується до ситуації довкола.
Телевізор всі дивимося і бачимо очі сумні дітей там по телевізорі, і вона дивиться і розпитує, чому так, В нашій країні. По силі можливості все розказуємо дитині, щоб вона це зрозуміла.
А ось трирічна донечка музиканта Павла Гудімова Оля. Вона знає, що в країні гинуть люди. Зранку перше запитання – чи скінчилася війна?
Вона знає, що людей вбивають. Ми були якось разом вже на похованні одного нашого якби далеко знайомого бійця, який загинув. Я ніколи не міг подумати, що моя, наприклад, мала дитина буде жити, що буде під час війни. Да, і якщо ми це сприймаємо достатньо шокуюче, то для них, для дітей, для яких світ тільки-тільки відкривається, на жаль, на превеликий жаль, це є як звичайна річ. Вони живуть під час війни.
Однак є і інші приклади. Батьки зізнаються, що чим довше в країні триває війна, тим менше діти хочуть про неї чути.
Знаю, що там дуже страшно і люди в підвалах ховаються. Щоб я уявила себе на цьому місці, я б дуже злякалась.
Дитина не хоче слухати такі новини, їй боляче. Якщо ще недавно вона сама питала, то на сьогодні, коли я кажу, от відбулось те чи те, вона каже: мам, мам, ну не треба, не треба.
Я не хочу їх дивитися. Я краще подивлюсь якийсь дуже цікавий фільм чи якийсь дуже цікавий мультик. Мені це не цікаво.
Дитинство має бути безтурботним, однак не втечеш і від реалій, тому підхід до спілкування з малечою про війну має бути індивідуальним та делікатним. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
І на цьому в мене все. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.